Всім здорово, з вами HEMIST. Сьогодні ми будемо дивитися українські блогери вне політики. Я думаю, якщо ви бачили, то ви шарите, якщо ні, я вам коротко об'ясню. Чувак розказує свою точку зрения, зору, насчет того, як інші блогери українські висказуються про політику, чи називають вони війну війною. От. Кому буде цікаво, дивіться. Починаємо.
Після нашого попереднього відео я було подумав, а що ж може бути гіршим за росіянських блогерських вошей, а потім я згадав за українських гнид.
И единственная цель этого видео – это донести, что война – это нехорошо, что люди не должны умирать.
Поки мало не все населення України підняло свої гепи, аби захищати свою країну, чи не підняло свої гепи, бо можна фармити гроші на армію, сидячи на цій самій гепі.
Владимир Путін 4444 гривні.
Шоб я здох.
Доки навіть різного роду виделкули зрозуміли, що руський мір – це шмат козячої сраки, все рівно лишилися особи, котрі за мір, проти війни або тупо продовжують фігачити звичайний контент, так ніби нічого і не відбувається.
Не, ну я тут трошки не соглашусь, бо Слівки що там збирав же ж кошти, типа, він ж не то, що просто нічого прям нічого не робив, він там в натурі збирав на армію там України, на ЗСУ, він ж збирав же все-таки, типа, він якось трошки обезцінив його труд, ну ладно.
Как объяснить Хабибу, что селедку просто не едят? Вот просто селедку.
Всілякого роду пана уєхавших по типу Утопія Шоу можна було б виправдати хоча б тим, що вони уже по факту не є українцями. Можна було б, але навіщо?
Да.
Попри те, що місто Харків, в якому народився і виріс автор Утопія Шоу, сьогодні щоденно обстрілюють, він все рівно каже, що буду розважати простих, бачте, росіян, бо канал же у нього розважальний. Є щось в нього від пана Птушкіна, котрий, попри те, що він був
Оце саме погано, коли в натурі українські блогери, які там перейшли, допустим, жити в Росію, чи що, вони тупо відказались від України, і все, і вони за Росію, типа, або, ну, може я неправильно поняв, но вроді так я поняв. Ну це тупо.
змушений тікати із Луганська, все рівно цілувався в зуби із російською аудиторією, всякими дудями і рекламував росіянські сервіси.
Горячо любимый Лорд Птушкин, он же Антон Пушкин.
Вот это подарок тебе.
Надеюсь, это не сало.
Звісно, коли Росія вирішила показати упритул свій горілий металобрухт і по іншим містам України, аби врятувати Москву від бойових гусей, він раптово прозрів.
Сейчас, когда я записываю это видео, в окрестностях Киева идут бои, а российская бронетехника прорывает государственную границу Украины.
Але зважаючи на те, що він довгих 8 років не бажав говорити, бачите, про політику, а саме так він називає вбивство невинних людей і рівняння шкіл із землею руснею, мені цікаво, як надовго його вистачить цього разу.
Городов, большинство населения которых говорит на русском языке. Их жители никогда не были бандеровцами или неонацистами. Сейчас все они жертвы войны, которую развязало ваше правительство. Я же надеюсь, никто из вас уже не верит в термин спецоперация.
Є ще один персонаж, котрого
Ну да, Путін сам вже тоді сказав, що це типа війна, типа,
Вистачило не на дуже довго, як гостей в Чорнобаївці, це Слівки Шоу. На початку вторгнення житель України, навіть Львову, наскільки я розумію, записав цілком логічне відео, де він називає війну війною. І навіть каже, хто на кого напав.
Русские солдаты идут убивать украинцев, гибнут и те, и другие. А знаете почему? Потому что власти решили, что Украиной правят бандеровцы, неонацисты, фашисты и, наверное, сатанисты.
Біда тільки в тому, що відео ні з того, ні з сього взяло і щезло. Зате
Я можу пояснити, чому воно пропало. Із-за того, що може там якісь були жорсткі кадри, може із-за цього. Оце єдина причина, а по-другому я не знаю. Ну, теорія в мене тільки така.
з'явилося уже нове, як вони люблять, розважального характеру.
К нам в руки попала вот такая старая немецкая бензиновая горелка.
Мене регулярно задовбують тим, що російськомовні блогери, котрі живуть в Україні, це теж українські блогери. Як бачите, Слівки Шоу, котрий говорить про закриття Ютубу, орієнтується, звісно, що виключно на український Ютуб. Ага, то він просто не знайшов лайфхак, як покращити пам'ять, бо, очевидь, забув, що Ютуб грозяться закрити в іншій країні.
Есть информация, что в ближайшее время YouTube вслед за другими соцсетями может быть заблокирован. Поэтому прямо сейчас поставьте видео на паузу и
Заблокирован для кого? Для Росії чи для України? Для України уж точно ні. Це не для Росії, але прикол, якщо він знімає для українців, чого він це розказує українцям? Тут вопрос.
подпишитесь на наш телеграм-канал по ссылке в описании.
Ну і певна річ, що цей український до кісного мозку блогер переганяє своє стадо у Телеграм.
Это позволит нам не потерять друг друга и иметь доступ к новым видео, что бы там ни происходило.
Ну, звісно, поки і його на Росії не заблокували. Ну, це, знаєте, уже все залежить від того, з якої
Ну да, я думаю, він на то і розчитує, щоб, ну, в нього є аудиторія в Слівки Шоу як і в Україні, так і в Росії, Казахстан і так далі. Часто він їм це сказав, але якщо він затвердив, що він знімає для України, то нащо переганяти в Телеграм, якщо в YouTube в Україні працює ідеально.
ноги устав зранку Путін. Хоча я схильний думати, що він спить ногами догори, як кажан. Про ВКонтактік український блогер теж не забуває. На забаву русським робить контент і наша маленька щира україночка Тая Рубенс, вона ж Ді Рубенс. Ну,
О, я її давно, кстати, не бачив.
пам'ятаєте оту от не найкращу людську особину, котра подала в суд на полковника Штефана і публічно заявляла, що її улюблена країна, бачите, це Росія.
Или Америка?
Россия.
Россия или Украина?
Россия.
Россия или Беларусь?
Россия.
Вам теж цікаво, у який же саме момент, у яку мить воно поїде до Маріуполя, щоб сказати, що воно знову любить сильно Росію? Бо, як відомо, російські ракети, вони настільки класні, вони мають настільки точні датчики, що коли от вони луплять по Маріуполю і по іншим містам України, то от вони от оминають людей, котрі от люблять Росію.
Да.
Ви не знали про це, ні?
Удары вооруженными силами Российской Федерации не наносятся как по украинским городам, так и по социальным объектам в воинских гарнизонах, то есть домам офицерского состава, жилым домам и казармам.
Правильна відповідь – ніколи, бо окрім того, як мати унікальну здібність не бачити війни, Рубен все ще збирає російські рублі на стрімах і називає себе «руской».
Для мене поняття вибору не стояло і не буде стояти апріорі. Я маленька українка, треба всім це знати. Українцем є мій тато, українка мати.
Цей список можна продовжувати безкінечно, але факт залишається фактом. Що би не сталося, навіть якщо факти війни впадуть їм на город, знищивши усі гарбузи та помідори, цієї війни деякі люди бачити не будуть.
Этот канал — это канал в первую очередь об искусстве. Это моя отдушина. Я здесь говорю о том, в чем я разбираюсь, о том, в чем я имею хоть какую-то компетентность. Говорить здесь о
Ні, ну я согласен, типа, якщо ти блогер, там, тебе дивиться багато людей, і ти іменно в цій сфері заробляєш гроші, то, соответственно, люди і будуть якось це компенсувати, щоб не бути тільки з одним, типу, народом. Вони хочуть і то, і то прив'язати, щоб заробити гроші. Раді цього, хіба що вони так кажуть. От. Бо якщо вони були патріотами, вони в натурі тільки все б відкинули і зразу тільки з українцями би щось там.
том кошмаре, который сейчас происходит в мире, в моей Украине, я не могу с моральной точки зрения.
І на те я бачу аж дві причини. Перша – це безкінечна тупість, помножена на магічне мислення.
Все мы украинцы, 70% впервые, наверное, за всю историю Украины поверили одному человеку, который пообещал нам мир в Донецке и везде, что не будут бахать, а получилась у нас война.
Існує безліч подібних персонажів, котрі все ще переконані, що президент – це такий собі архімаг, котрий контролює погоду, простір, час, анус Путіна, я так розумію. Тримайте в голові декілька речей. По-перше, навіть Гендальф не зміг зупинити війну. Гендальф!
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
По-друге, Путіну не потрібна причина, аби напасти на Україну. Що б ми з вами не робили, якого президента ми б не вибирали, якою би мовою ми всі б не говорили б, Путін все рівно напав би.
Ну да.
Десятиліттями ця відрижка сатани лиса хотіла нас поглинути хоча б умовно
Це він що лагідно його називає так.
мирним, майже непомітним шляхом, але оскільки смерть починає дихати йому у рештки волосся на маківці, йому захотілося діяти більш агресивно.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Перекліпав би зараз, я не знаю.
Ще одна причина, чому ці от люди-метелики все ще існують і їхні зефіркові мізки не здатні зрозуміти, що пора нарешті прийняти хоч якусь позицію, це відсутність цієї позиції.
Я всегда думаю о том, что, ну, блин, всяко сдохнуть
Ой, оця вроді теж предателька шита. Це вона в серіалі «Школа» знімалася, якщо що, оця Еліза, чи як там, коротше, я думаю, ви в курсі.
Лучше тут, чем в Украине.
Ой, блядь, осуждаю.
Да. Ну, не знаю.
А почему?
Но мне не нравится жизнь в Украине.
Конечно, бо їй в Росії платять, бо вона там, типа, підлизала їм добре, так що ого, ніфіга собі. Ну, коротше, тупе якесь.
Именно сама жизнь. Со стороны раскачки медиа и все такое.
Або на крайняк намагання її засунути якомога глибше. Я навіть не знаю, що гірше. Минулого відео ми з вами переконалися, що власна думка, позиція – це речі, які несумісні з росіянськими блогерами. А всіх вище перечислених блогерів я вважаю не українськими російськомовними блогерами, а російськими блогерами із українськими паспортами. А це речі різні.
Мы приняли решение переехать из дома Magic Five.
Російська аудиторія дійсно дуже велика, і взагалі у русні одна велетенська
Ну, да. І на російській аудиторії українці заробляють, щоб донатити на ЗСУ і тих самих орків. Ну, ви поняли.
перевага. Власне, через неї, під неї прогинаються різноманітні бренди, сервіси у них з'являються в основному першими, першішими, якщо є таке слово, ніж у нас. І секрет полягає у тому, що русні тупо дохера. І звісно, що мало кому хочеться цю аудиторію втрачати, але й повним гівном бути теж не хочеться. От і доводиться чвякать, хуякать у письмовому вигляді. Щось там про развлекательні канали, про війна это плохо.
Я хочу сказать, что мы принимаем решение дальше
Не, ну війна це в натурі погано, але ладно.
вести развлекательный контент, чтобы поддерживать и отвлекать вас от войны. Ссылочка в описании на телеграм-канал. Переходите, мы там будем проводить какие-то стримы, общаться с вами.
У силу своєї природньої емпатії я здатен зрозуміти принаймні логіку подібного літероспускання в інтернет, бо, знаєте, на пенсії всім хочеться їсти хлібчики з маселком. Можу зрозуміти, але не буду, бо нащо?
Мгм.
Я маю до подібних особистостей цілком логічно, як мені здається, задачку. Якщо ви мовите для хороших русських і захищаєте їх, і навіть стверджуєте, що не всі русські є погані, тоді чому їм від вас відписуватись, якщо вони такі хороші і знають, хто на кого напав? Невже ці міфічні хороші русські будуть відписуватись від вас лише через те, що ви називаєте речі своїми іменами? Чи може все-таки пора подивитися правді в очі і визнати, що або хороших русських просто не існує, або ви стелитесь під таки поганих русських? Весна дійсно показала, хто і де громадянську позицію мав, і консервочки потихеньку починають набухати.
Поняла, в чем вообще суть и почему так много негатива было о том, что у меня нет четкой позиции. Я действительно не знала, и не сознавала, и не понимала, что такая информационная война и такая дезинформация. Только сейчас вижу, что В России информация о том, что происходит у нас, совсем другая.
У цей момент дуже критично пам'ятати, хто як себе поводить у кризовій ситуації. Війна вивернула істинне людське нутро, а у випадку російських солдат навіть не метафорично. Це нормально тікати від війни.
<laughs>
Забирати своїх коханих та близьких подалі від руйнування та смерті теж нормально. Ні разу не нормально раптово осліпнути та оглохнути, не бачучи війни. І ще гірше стятися втратити
Ну да, я теж таке замічав, що на одному відео кажуть, що то погано, допустим, а от в следующем все хорошо, типа, вообще пофіг.
рекламодавців та частину неадекватної аудиторії і мовчати собі у ганчірочку, прикриваючись якимось там розважальним контентом. Спорт і мистецтво ніколи не були і не будуть поза політикою. Що вже говорити за якихось там блогерів. Роками малороси псували наше суспільство своїми вкидами про руський мір. І, як бачите, деякі продовжують це робити. Починаючи від Наташ Корольов, закінчуючи Ані Лориками та тими ж Ді Рубенс, роками лилась пропаганда того, що українці такі собі малоросні хахли. І одне діло, коли це кажуть люди, котрі виросли на імперських замашках Росії, але зовсім інше, навіть принизливе діло, коли за подібне заїкаються люди з українськими паспортами. Натомість, поки неймовірно мала кількість українців виявилася абсолютними нікчемами, переважаюча кількість стала моїми особистими героями. Мені безмежно хочеться дякувати усім, хто волонтерить, хто допомагає іншим, навіть своїм проклятим сусідам, які стукають постійно з самого ранку. Damn you! Але я тебе все рівно люблю, чувак. Всім, хто банально виходить на роботу і намагається стримувати нашу економіку, доки її лупцює окупант. Дякую всім, хто тримає наші міста за можливості чистими, там, де це у принципі можливо. Дякую усім тим, хто підтримує місцевий бізнес. Головне, ви ж пам'ятаєте, що ви тепер не п'єте крафтове пиво чи обезжирений flat white лате з соєвим молоком і кокосом з стружкою із ще якогось гівна. Ви підтримуєте економіку України. Ви тільки подумайте, кожна гривня, вкладена в ліцензійні копії ігор, здатні конвертуватися у кулі всередині тушки окупанта. Ну і звісно, що найбільшої поваги і особливого подякування. Ну і звісно, що найбільшої поваги і подяки заслуговують всі ті люди, всі ті воїни, котрі захищають нашу країну від першої, по суті, країни гопніка у світі. Ви ж за можливості дякуйте бажано у грошовій формі усім тим, кому вдячні особисто ви.
Ну, коротше, якось так от. Я думаю, ви поняли, що до чого тут. От, кому понравилось. Підписуйтесь, ставте лайки. Боже, як цигану, це прошу, прошу. Коротше, хто схоче, той підпишеться. А так, то от, кому понравилось, то я за вас радий. Все. Якщо хочете побачити від мене якусь реакцію на вашу тему, можете писати в коменти. Любе відео. Тільки ссылки не кидайте. Просто відео напишіть. Так, HEMIST, перевір то-то, то-то, реакція хочу то-то, то-то. Все, і я зроблю. Ну, в межах, якщо це буде розумно теж. Там не балуйтесь також. Ну, все. Всім удачі, всім пока.